Ці маленькі усміхнені сонечка є вихованцями дитячого будинку. Без мами і тата тут проживає 60 дітей віком від 2 до 6 років. З різних причин вони не знають, що таке справжня сім'я. Попри таку долю, в їх очах багато любові та тепла.
Я саме більше люблю бавитись, читати, малювати, танцювати, співати, віршики розказувати. Щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пашанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Але світ не без добрих людей. Все частіше в інтернати навідуються волонтери, які хочуть поділитися з дітками своїми знаннями. Галина разом з ініціативною групою «Чужих дітей не буває» відвідують дітей-сиріт та навчають їх рукоділлю.
Я взагалі займаюся рукоділлям дуже давно, і в мене є племінники, там родичі. Мені дуже подобається з дітьми працювати. І от моя подруга, яка зі мною теж ходить, вона колись подала таку ідею, каже: а ти б не хотіла займатися з дітьми в інтернатах? Я кажу, та, в інтернатах було б дуже добре, от, щоб, власне, навчити когось тому, що вмію я, і тим більше, хто їх навчить. Дуже вдячна всім моїм колегам, майстриням, львівським, тернопільським, інших областей, які підтримали мене, як, скажімо так, і коштами, і своєю працею.
Згодом виникла ідея організувати благодійну виставку-продаж виготовлених виробів власними руками, а на вилучені кошти закупити матеріал, інструменти та найнеобхідніше.
Ми проводимо вже цілий рік заняття постійно, 4 заняття в тиждень у нас виходить. І відповідно, що потрібні кошти завжди для матеріалів, для інструментів, на солодощі діткам, на такі якісь різні їхні потреби. Тому ми проводимо таку виставку і запрошуємо всіх приєднатися, долучитись до нашої акції, підтримати от нашу таку ініціативу і допомогти дітям.
Рано, ранесенько стану, як ніколи. Сонячні зайчики сяють у весні. Як мені весело, що йду до школи і співаю радісні пісні.
Подумайте, от скільки часу в тиждень ви витрачаєте і на що ви його витрачаєте. 2 години в тиждень, які ви подаруєте цим діткам, це буде час, я думаю, за який ви ніколи в житті не пожалієте, і діти обдарують вас своїм сміхом, радістю, теплом.
Не будьте байдужими та долучіться до благодійної виставки, яка відбудеться з 29 серпня по 1 вересня. Деталі на екрані.
Життя закони істини прості. Зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла.